Привіт! Зараз ви подивитесь останню зміну на Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року. Я її вже сьогодні віддала, але забула, що я з вами не поділилась своїм нещодавним придбанням, а саме відеореєстратор Gazer E сім Ultra. Раніше я користувалась ось цим реєстратором, але в ньому, окрім зйомки, нема ніяких функцій. Переривши весь інтернет, я знайшла його. І обрала я його не просто так. Окрім якісних характеристик, в ньому є дуже корисна послуга – це Gazer Адвокат. Простими словами, це безкоштовна юридична консультація у разі будь-яких екстрених випадків на дорозі. Півроку тому у мене була ситуація, коли щодо мене були застосовані неправомірні дії з боку поліції. Але на той момент мені ні до кого було звернутись, і я, лапки догори, пішла платити штраф. Потім вже, поспілкувавшись з юристами, я дізналась, що потрібно було це оскаржити, і такі справи водії виграють. Але хто ж знав? У мене тоді навіть не було реєстратора, коротше, повний набір. Тому ця послуга адвокат дуже важлива, особливо якщо ви постійно за кермом. Потрапивши у Д Т П, в спірну ситуацію на дорозі, просто телефонуєш через додаток або за номером і отримуєш допомогу від найкращих юристів країни. Ця послуга доступна для власників всіх реєстраторів. До речі, я вже бачила на YouTube, як цю функцію перевіряли, і все реально дуже класно працює.
Окрім того, сам реєстратор теж дуже класний. У мене модель Gazer E сім Ultra. Гарна якість Full H D, крутиться на триста шістдесят градусів, кут огляду сто сімдесят градусів, є віддалений доступ через додаток. Також, якщо поки вас нема, вашу машину хтось зачепить, він автоматично починає запис і надсилає сповіщення на ваш смартфон.
Рекомендую не економити на таких речах. Одне вкладення, і у вас реально незамінна штука для безпеки. Будьте спокійними на дорозі, придивіться до Gazer, посилання для вас залишу в описі.